Жара 40 градусів, та? Треба охолоджуватися. В кого поламаний радіатор кондиціонера, можете придбати по ціні халявній і по ціні традиційній. Значить, є два варіанти, три варіанти. Є зі знижкою, є по традиційній ціні і є новий в коробочці. Оце є новий. Тут лежить новий. Чому цей зі знижкою? Дивіться, оце є болт зірваний. Шляпка зірвалася, залишився стержень всередині. Відповідно, з ним треба побавитися, щоб його відкрутити. Тому, якщо цей радіатор буде коштувати в районі 70-80 доларів, то цей буде коштувати зі знижкою 50%. Тому що з цією штучкою треба побавитися. Я не знаю, як бавитися. Може, нагрівати її треба, може, ще якісь є способи розрізати, якісь ключі підбирати. Ну, одним словом, з цим треба побавитися, відповідно, він буде зі знижкою 50%. Це є радіатори кондиціонера Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper з 2006 року по 2025 рік. Вони стоять на всіх об'ємах двигунів. 2.0, 2.2, 2.3, 2.8. Чотири об'єми двигунів стоять отакі радіатори кондиціонера. В кого тече, в кого пропускає, в кого не відновлюється старий радіатор, ви можете придбати вживаний, а можете придбати новий. Ну тут же в кожного який кошельок. Тут ніхто нікому нічого не буде вказувати, який кошельок, такий собі і придумаєте радіатор. На Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper консультації безкоштовно, контакти в шапці профілю.